Доброго вам раночку. У нас сьогодні ранок. Якого дня? Середи. Боже, знаєте, проснутись, не розбудити, розбудили, а проснутися забула. У нас від ранку сьогодні тривога, так як і у всій Україні. Я думаю, у вас теж була тривога, бо бачу по карті тривог, що була у всій Україні. Ми вже попили кавуську. Як же ж без кавуськи, відправили Ростусіка в школу. І <clears throat> будемо з Ангелінкою щось робити, зараз заправляти кроваті. У нас сьогодні, знаєте, до обіду будемо займатися домашніми справами, а після обіду поїдемо, заберу Ростусіка зі школи, і нам потрібна зимова шапка. Дитина не має зимової шапки. Ну як, він має зимову шапку з того року, але вона така покошлатина, я вже не хочу йому її давати, куплю йому нову шапочку. Ми з ним з'їздимо десь в магазин, Ангелінку залишимо десь вдома. Ну, не саму, звичайно, але залишимо її вдома і поїдемо, купимо йому шапочку, і мені ще можна було би купити якесь <laughs> зимове взуття. У мене теж є, але таке, знаєте, вже потаскане. Треба купити.
Брат Коля.
Це братикин браслетик. А братик в школі, да?
Да.
Да. А ти з ким?
Мама дома.
Ти з мамою вдома?
Да.
Вона вже так багато говорить. А ти мамусю любиш? Не любиш?
Ні.
О, подивіться, що на камеру каже дитина. Боже мій. А братика любиш?
Не.
Тоже не любиш?
Да.
Бабусю?
Да.
А маму?
Да.
Любиш все-таки?
Да.
Ага, от обманщиця.
Ой-ой-ой.
Вона все так говорить, знаєте, і регочить. Просто там сказала то і смішно, і так, весело і так, і дивиться, як ми на це реагуємо. Тож покажу вам, що ми будемо сьогодні робити. І покажу, що будемо сьогодні купувати. Ой, <clears throat> що це братик?
Коля.
Їв. Братик їв гематоген. І залишив тут бумажку. Він все залишив. Він от в себе на дивані залишив піжаму. Знаєте, передівся і пішов. Да?
Да.
Ну, ми на нього не ругаємось, то що він так зранку. Він зранку взагалі не може прокинутися. <clears throat> Все, пішли. Ми зараз вам ще покажу дуже, як я класно поставила вазончика. Такий красивий. Прям. Дивіться, як ось цей от вазон Сансеверії встав мені класно в цей от горшочок. Мені здається, він прям хорошо. Йому прям тут буде комфортно. Йому треба, щоб був горшочок, який для нього типу тісноватий. Щоб коріння було там тісно, а тоді буде випускати нові і нові, і нові. Але він так, знаєте, як після перевозки з Голландії, з всього остального, це голландський вазон, Дивіться, я знаю, що в нас це дуже старий давній вазон, ще з наших бабусь, навірно, але він трішки постраждав, тому його треба ще відчухати трошки. Але тут є малиш. У мене є, бачите, ще один схожий. Я прям захотіла собі такий великий виростити, такий, як у мене там в коридорі стоїть. Але ось цей от і ось цей от, це два різних, різних сорта. Це тобі?
Тама.
Да. У нас колись, знаєте, був кіт, який шкодив вазонам, ламав їх там, гриз. Тепер у нас є Ангеліна, яка може поламати. Добре, що не гризе. Красивий, не ламай, тільки гладь. Хороший. Хороший такий. І так, ми зараз з вами будемо щось готувати смачненьке із цього мого фаршику вчорашнього. Достанемо ще муку, фарш. Хто здогадався, що це буде? Це будуть домашні пельмешки. Заказав мені Ростік, що хоче домашні пельмені. І обов'язково робимо сало, ріжемо сало, топимо його, робимо такі смачненькі шкварочки, такі домашні. Знаєте, в мене в селі роблять такі великі шкварки, щоб одну з'їв і наївся. Робимо муку, я завжди роблю її стандартно, мука, тобто не муку, а тісто, добавляю. Я туди додаю сіль, водичку та трішечки олії. Простої рафінованої олії, приблизно десь одну ложку на ось стільки от муки, як у мене є насипано. І хорошенько перемішую, вимішую, щоб не липло до рук. Хорошо додаю муки, роблю таке тугеньке тісто, щоб воно було таке твердовате, тому що поки ти його будеш ліпити, воно трішки якби розтікається у мене. Я не знаю, як у вас, але я роблю таке тверденьке тісто і завжди ложу багато начинки. У мене всі вареники такі пузаті, пельмені теж такі пузаті. І там в мене, бачите, вже помічниця наготовилася, стоїть, чекає, поки буде мені допомагати. Вона дуже хоче, дуже любить муку, дуже любить тісто. Ну, я думаю, так багато дітей. Вона прямо в захваті, вже підказує, що їй треба сипати теж муку, що вона хоче сипати муку, що вона хоче ліпити, дай мені, кричить там. Ну, взагалі хоче мені дуже сильно допомагати. Якби був Ростік, то вона би пішла з ним гратися в кімнату, а так як Ростік в школі, то ми з нею вдвох. Я думаю, це для неї дуже класне заняття, і, знаєте, їй дуже це подобається. А як діти граються пластилином, Це те саме, що пластилин, вона щось ліпить, і, знаєте, якийсь для неї новий досвід. Отак от вона в мене тут трішечки допомогла. Вся у муці, вся кухня в муці. І вона вже каже, давай прибирай, бо грязно, їй це не подобається. А тут вона каже, я сама, я сама, і так як мама, робить все так, як мама. Ну, знаєте, дівчатка, вони такі дівчатка. Взагалі, я хочу сказати, що у мене абсолютно різні діти. Що Ростислав, що Ангеліна, це абсолютно дві різних дитини. У них в кожного свій характер, в кожного, знаєте, свої якісь бажання, свої приколи. Ну, вони абсолютно різні. Можливо, того, що вони різнополі, а можливо, це просто, знаєте, ну, особливість. Я знаю, що є там, кажуть, о, в мене там схожі, вони майже як дві краплі води, хоч там, а у мене абсолютно різні, абсолютно, у них різний характер, ну, взагалі. Ростик такий більш спокійний, більш такий, я навіть не знаю, як сказати, такий слухняний хлопчик, а Ангеліна просто відірви і викинь. Вона дуже робить все швидко, вона дуже хитрюща, вона дуже хитрить із Ростіком, там їй щось треба, вона раз в нього там, дай мені потримати трошки, ну дай, я тільки потримаю, і вже швидко-швидко тікає, ну вона дуже хитра. Ростік такий більш врівноважений, спокійний, послушний. Він завжди зробить те, що ти його просиш, ти його щось там просиш допомогти, він приходить, допомагає, може сам спитати, що тобі допомогти. А Ангеліна, от, тільки треба так робити, як хоче цього вона. І тут їй дуже сподобалося ліпити, подивіться, як вона старається. Так симпатично наблюдати. Ой, як добре, що в мене є канал. Потім, знаєте, можна буде подивитися оці такі класні моменти. Дуже цікаво. Дивіться, як вона старалася, зліпила, ставила на ручку собі. І допомагає мені тут защіпувати їх. І вона дуже уважно, навіть дуже сильно уважно слухає мене, як тут я їй кажу, і вона робить теж так само. Їй ця справа дуже сподобалася, вона потім їх дуже смачно їла. Казала, що дуже смачно. Ну, м'яска не їла, а з'їла лише тісто. І пригощала всіх, пригощала чоловіка, пригощала Ростіка, всіх, заставляла всіх їсти, бо казала, що це мені. Типа, вона зробила їх.
Я завжди теж Ростіка заохочую до таких домашніх справ, як там ліпити вареники, чи, можливо, якісь пиріжки, ще щось. Йому теж ця справа дуже з дитинства подобається. Якщо там треба було збити якесь тісто з яйцями, якісь інгредієнти сипати, для нього це теж була дуже така захоплююча робота. Знаєте, довірили йому таку важку роботу, він дуже був завжди задоволений, дуже йому це подобалося разом готувати. І Ангелінці, бачу, теж хорошо ця справа заходить. А взагалі я в таку от холодну пору дуже багато всього готую. Ще якщо всі вдома, мені здається, що я вже розтовстіла на декілька кілограм, тому що я їм разом із ними. І мені здається, я вже товстію просто. Я багато готую, бо вони багато їдять, і всякі смаколики хочеться їм приготувати, щось смачніше, знаєте, то я зазвичай готую там суп, кашу, і до каші якесь м'ясо, там ще щось. І все, це такий мій стандартний набір. Ангеліна тут куштує, чи смачно їсти сире. Я їй кажу, що треба ще варити. <laughs> І коли от така от погода вже, знаєте, менше ми проводимо часу на вулиці, в основному сидимо вдома, ну, то ми дуже багато готуємо. Так завжди, якщо я вдома, то я щось видумую їм смачненьке, виконую Ростікині закази, що він там хоче, і готую варенички. Ось перша партія вже буде у нас варитись. Ой, не варенички, а пельменьки. Вони в нас такі достатньо великі, такі хозяйські пельмені, і будемо з Ангелінкою куштувати. Так, Ростусик наш вже прийшов зі школи, Ангелінку залишили вдома спати на обідній сон, і ми вже їдемо по шапку, бо бачите, в нього така шапка одинарна, треба якусь нам теплішу шапочку. І поїдемо, напевно, ми в Вайкікі або в Сінсей. Ну, в принципі, там воно майже на одній торговій площадці, цей Вайкікі і Сінсей. Зараз ми з'їздимо і покажемо вам, що там є, що ми купимо.
Підемо до мого сенсея.
Да, підемо до твого сенсея, ну в Сінсей. Все, ми поїхали. У нас така погодка, зараз вам покажу. Зранку був сніжок, машини були трішки в сніжку і падав такий мокрий сніжок, але зараз вже все просто розтаяло і просто йде як дощ. Ой, така машина гарна. І просто йде дощик. Тож ми поїхали, треба бути обережним, бо якщо схопиться трішечки, прихопить мороз, то буде льод на дорозі.
Ми прийшли в магазин, як бачите, тут я вам хотіла щось записати, але там стояла музика, і мені YouTube хорошенько-хорошенько забанив мене, коротше, за те, що там була музика, знаєте, в магазині грає музика, тут повним ходом різдвяна колекція, чомусь дуже багато мишок, не знаю, чому мишок, зараз же ж рік дракона, а далі рік змії. Ось такі от всякі різні, ще є осіння колекція, думала, що вона на розпродажі, але на розпродажі її не було, вона не з нижчими цінами. Я думала, там, можливо, якісь акції, ні, акцій немає. Ми ось обрали дві шапочки і зависли тут на декорові, на всьому такому гарненькому. Все, знаєте, гарне, всього хочеться, але ось тільки всього не потрібно. Ось ці класні такі корзиночки. Такі ось така от ціна, 340 гривень, класнючі, дуже багато виробів з дерева. Я таке дуже люблю, останнім часом мені дуже подобається. Ось ці от трішечки на знижці. І Ростік просить показати, що ось тут дуже симпатичні такі ось гладенькі, ой, дуже класні бутилочки. Пішли ми далі. Я ще поміряла ось такі от капчики, вони мені трішечки, ну так, мій розмір, але незручні ось тут от були, якісь тиснуть. А якщо більші, то великий розмір. І вирішили ще взяти щось Ангелінці. Ростік захотів ось таку лисичку. Я предлагала Мікі Мауса, але він каже, ні, вона дуже любить лисичок, тому ми взяли і обрали таку лиску, тому що вона просила, щоб купили щось їй. Купи мені, купи мені, ось ми і купили. Так, все ми купили дві шапки і купили ту корзинку в формі лисички. Ростя каже, Ангеліна любить лисичок. Взяли їй такий подарунок, бо вона дуже просила, купи мені, купи мені, щоб ми їй щось купили. Ми їй купили, не знали, що їй взяти. І Ростік вже собі там повибирав подарунки на Новий рік. Да, що закажеш Дідові Морозу?
Ельфа такого, що в нього ноги піднімаються і опускаються.
Хоче такого ельфа, що в нього ноги піднімаються і опускаються. А я ще хочу, в мене ще є хвилин 20. Хочу швиденько в магазин і там, де взуття, подивитися собі якісь капці зимові, бо в мене щось, я казала, є взуття, але воно, звісно, так собі. Мені треба якогось тримача, знаєте, сюди за руль, щоб можна було знімати, їхати, говорити, хоч так і не можна. Треба бути уважним водієм, але в мене тут така поличка є, я на ній тут знімаю. Все, виключаємося, бо підемо ще, може, в магазин. Якщо буде де припаркуватися, якщо ні, то не підемо в магазин.
Все, мої малятка вже покупалися, ми розчісуємося. Ангеліна ще на вечір попрошайничає цукерки. Ну, з цими цукерками це якась прямо проблема. Треба їх забирати, я тільки їх поховаю, а вони їх подістають і порозложують кругом, потім хочу тих цукерок. Тож дякую вам за перегляд, всім пока-пока.